Всім вітання, панове! Розіграємо сьогодні в мене на каналі от таку прекрасну точилочку. Точилка виготовлена в Україні, робив її майстер Юрій Клодчик. І сьогодні на каналі стартує розіграш. Зараз я вам покажу таку, яка вона велика точилочка, важка, професійна точилка для професійної заточки ріжучого інструменту. І так, в Т Т Х не буду сильно вдарятися, бо тому що це буде дуже довго. Перейдемо до суті. В чому полягає розіграш? Тут треба слухати уважно, бо тому що щоб потім в коментарях не перепитували, і обов'язково відео до кінця додивитися. Це дуже важливо. Принцип розіграшу такий. Знизу буде прикріплена картка Монобанку і номер телефону на Viber. Номер Viber. Що треба зробити? Закидаєте сто п'ятдесят гривень на картку, робите скрін, скріншот в себе на телефоні, переказу, що ви зробили переказ, і скидаєте на цей номер Viber, що буде нижче. Обов'язково. І звідти вже вам людина відпише і дасть вам номер білету. Наприклад, там перша людина скидає, їй дають там один, друга людина скидає, їй дають два і тому подібне. Так що тут головне додивитися відео і, ну, щоб потім не перепитувати. Ще раз скажу, ще раз повторюся. сто п'ятдесят гривень кидаєте на картку Монобанку, скрін, робите скрін обов'язково і на номер Viber скидаєте скрін. І звідти вам відпишуть і скажуть ваш лотерейний білет, номер білету. Ну, просто там от по цифрах буде все. На наступну суботу буде кінець розіграшу і буду в прямій трансляції розігрувати між всіма учасниками, які приймуть участь, оту точилочку. Розігрувати буду методом випадкового числа. Є така програма в інтернеті, вона все вичислює сама, просто вводите від одного до певної кількості, скільки буде людей, і таким чином буде вибиратися переможець. Не буде там, як то кажуть, ніякої липи, ніякого там обману, все по-чесному. Все по-чесному. Так що всім удачі бажаю. Приймайте участь. І ще таке, що, ну, можете два білети брати, можете три брати, там неважливо скільки. Скільки вам душа забажає. От такий розіграш. Точилка за сто п'ятдесят гривень. Всім удачі. До наступної суботи.